Чинь! Привіт всім шанувальникам інновацій і технологій. У сьогоднішньому відео розповім вам про найсвіжіші та найцікавіші техноновини світу. Ви дізнаєтесь, яким буде штучний інтелект від Ілона Маска, як проходить перші польоти гігантського дирижабля Pathfinder один та познайомитись з крихітним комп'ютером Ai Pin від Humane, який здатен кардинально змінити ваше ставлення до сучасних гаджетів. Ілон Маск визначив новий етап еволюції сервісу X, раніше відомого як Twitter, оголосивши про запуск Grok – чат-бот із штучним інтелектом. Grok призначений для відповіді на запитання з іронією та сарказмом. Маск впевнений, що штучний інтелект має почуття гумору, схоже на його власне. Цікаво, чи успадкував він інші не кращі риси характеру свого власника. Основу Grok один становить велика мовна модель ел ел ем, яка є типом системи для навчання програм штучного інтелекту. Ця модель виявляється більш потужною, ніж джі пі ті три крапка п'ять і була застосована для навчання загальнодоступної версії джі пі ті. У компанії відзначили, що її можливості перевищуватимуть лише моделям, які були навчені за допомогою значно більшого обсягу навчальних даних і обчислювальних ресурсів, наприклад, джі пі ті чотири. Grok активно навчається, користуючись інформацією з платформи X. За словами самого Маска, бот залишається на ранньому етапі тестування, проте невдовзі стане доступним передплатникам X Premium Plus. За шістнадцять доларів на місяць в Сполучених Штатах вони матимуть можливість користуватися новим сервісом, який обіцяє надавати неперевершені можливості. В Кремнієвій долині проходить випробування найбільшого літального апарату в світі. Це дирижабль Pathfinder один, створений стартапом ел ті ей Research з використанням передових технологій безпілотних літальних апаратів, зокрема електромоторів та лідарів. Загальна довжина Pathfinder один складає сто двадцять чотири з половиною метри. Він більший за всі існуючі на сьогодні дирижаблі від Goodyear та навіть гігантський літак Stratolaunch, який призначений для запуску орбітальних ракет. Це найбільший літальний апарат, який піднявся в повітря з часів величезного дирижабля Гінденбург тисяча дев'ятсот тридцятого року. Pathfinder один перевищує розмірами три Boeing сімсот тридцять сім і має потенціал перевозити тонни вантажу на значній відстані. Для польоту в дирижаблі використовується стабільний гелій, а не легкозаймистий водень.
Газ утримується в тринадцяти великих нейлонових осередках і контролюється лазерними системами лідар. Жорсткий каркас десяти тисяч армованих вуглецевим волокном труб і три тисячі титанових втулок створює надійну конструкцію довкола газового осередка, які оточені легкою синтетичною шкірою. Тедлар. дванадцять електромоторів, які живлять дизель-генератори та акумулятори, забезпечують вертикальний зліт і посадку Pathfinder один. Апарат здатний рухатись із швидкістю до шістдесяти п'яти вузлів, що дорівнює сімдесят п'ять миль на годину. Pathfinder один як електричний дирижабль представляє собою нову еру екологічно чистих повітряних подорожей та може використовуватися в гуманітарній діяльності від Google. Компанія сподівається розробити цілий ряд дирижаблів для ефективної допомоги під час аварій на дорогах, а також для безвуглецевого перевезення пасажирів. Щодо мене, то я б із величезним задоволенням політав би на такому дирижаблі. А ви пишіть в коментарях, як ставитись до такого різновиду повітряного транспорту. Компанія Humane офіційно представила інноваційний продукт Ai Pin. Це невеликий комп'ютер, який кріпиться на одягу. Пристрій використовується для створення нотаток, програвання музики, відображення показників здоров'я тощо. Ai Pin оснащений інструментами штучного інтелекту, голосовим асистентом та можливістю робити фото та відео від першої особи. Пристрій працює на процесорі Qualcomm та використовує операційну систему на базі штучного інтелекту. Завдяки камері, мікрофону, датчикам глибини та руху Ai Pin постійно отримує дані щодо умов зовнішнього середовища та стану власника. Управління відбувається голосом і тачпадом. Ai Pin може взаємодіяти з користувачем через вбудований динамік або за допомогою Bluetooth навушників. Особливість Ai Pin полягає в тому, що він не має екрану. Уся інформація проєктується на долоню користувача. Розробники вважають Ai Pin ідеальним для самостійного використання без прив'язки до смартфона, що, за їх словами, допомагає подолати екранну залежність. Цікаво, що серед інвесторів Humane є відома постать Сем Альтман, генеральний директор OpenAI, розробник славетного чат-боту ChatGPT. Альтман є найбільшим акціонером компанії. Згідно чуток, технології штучного інтелекту в Ai Pin базуються на особливій версії ChatGPT, хоча сама компанія не підтверджує цю інформацію.
Вже з шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року бажаючі зможуть придбати Ai Pin за ціною в шістсот дев'яносто дев'ять доларів. Проте замовлення пристрою поки що доступне лише для мешканців США. Ну, це були всі техноновини на сьогодні. Наступний випуск technoepicnews очікуйте на каналі Епіцентр через тиждень. Впевнений, вам буде цікаво. Ну, а ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па! Чинь!